Понад двадцять п'ять тисяч об'єктів перейменовано і більше тисячі пам'ятників було знесено за останній рік в Україні. Такі дані Українського інституту національної пам'яті. Сьогодні рік, як демонтували скандальний пам'ятник Миколі Щорсу. На бульварі Шевченка він простояв майже сімдесят років. Перед тим з Маріїнського парку прибрали і тезку Щорса Миколу Ватутіна. Загалом тільки в столиці з вже проголосо... проголосо... Господи, проголошеного списку чекають на демонтаж сорок сім об'єктів. Чи дороговартісне таке задоволення, оця декомунізація, та де зберігаються знесені предмети? Далі в матеріалі.
сімдесят років на п'єдесталі майже у самісінькому центрі Києва та всього шість годин, аби з цього п'єдесталу зійти. Саме стільки часу знадобилося комунальникам, щоб у грудні минулого року демонтувати скандальний пам'ятник більшовицького керівника Миколи Щорса. А скандального тому, що за його знесення активісти боролися понад вісім років, ще з дві тисячі п'ятнадцятого, коли у дію вступив закон про декомунізацію і коли флешмоб з падіння радянського нажитку запустив Ленін на Євромайдані. Щорса з конем намагалися зносити кілька разів. Під час однієї зі спроб пам'ятник навіть втратив ногу. Монумент зазнавав і письмової критики. На ньому великими літерами писали «Кат», «Знеси мене» та «Декомунізація».
До певної міри, звісно, пам'ятник Щорсу в центрі Києва був, власне, знаєте, і знущанням над самою історією Києва, тому що е, захоплення Щорсом, загонами Щорса е, Києва у свій час е, в дев'ятнадцятому році супроводжувалося жахливими погромами, репресіями, е, вбивством сотень цивільних людей. Причому там тоді вбивали там просто за українську мову, там за вишиванку.
По Щорсу було багато спекуляцій на тему е, культурної цінності коня, що це е, одна з небагатьох кінних статуй в Києві, що треба його зберегти, тому що там видатний архітектор-скульптор.
Трохи раніше під декомунізацію потрапив і радянський генерал Микола Ватутін з Маріїнського парку. Загалом у Києві за останніх кілька років вдалося декомунізувати більше сотні об'єктів, що пов'язані з Росією та Радянським Союзом.
Маленький відсоток об'єктів були демонтовані з тих, що проголосовані. Майже всі об'єкти демонтовані тільки з першого рішення, а воно було аж тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто темпи, звісно, абсолютно не ті, які би хотілося бачити. В деяких моментах дійсно це виправдано тим, що об'єкти знаходяться на, наприклад, території, де балансоутримувачем не є там комунальне підприємство або не є київська громада.
сімдесят років у самісінькому центрі столиці стоїть багатоповерхівка або ж у народі будинок із зіркою, бо саме вона розташована на шпилі угорі. Тільки у листопаді двадцять четвертого до неї дійшли руки Київради і депутати ухвалили рішення про її демонтаж. У світі вже є приклади схожого демонтажу зірки.
Коли радянські архітектори вдягали ту зірку на маківку тих сталінських хмарочосів, то вони з ідеологічної точки зору вони ніби намагались повторити обриси московського Кремля. Найновіший приклад – це Рига, Латвія, де з будівлі Академії наук Латвійської, власне, це так само сталінський хмарочос був, там зняли якраз зірку і, скажімо так, представили це суспільство як акт остаточного прощання з радянським минулим.
Окрім зірки на Хрещатику, під останній проголосований список на знесення підпали ще сорок шість пам'ятних об'єктів та елементів оздоблення, які відображають радянські та російські історичні й пропагандистські наративи.
Перша мета – це створити враження, уявлення, точніше, створити і насадити уявлення про якусь єдину общність, це називалось, та, єдина общність там російського і українського народів, тобто створити враження про те, що українців насправді не існує, а українці є інтегральною частиною російської історії, культури, науки і так далі.
Проте, чи не найскладнішим об'єктом у Києві залишається міст Патона, але й не всі елементи на ньому підпадають під ліквідацію.
Міст Патона є пам'яткою науки і техніки, він має пам'яткоохоронний статус, і відповідно до чинного законодавства цей об'єкт можливо лише реставрувати. Там є комуністична символіка, тобто там є радянські герби. Серпи з молотами, там якесь сонечко над ними встає, вони на колонах, ця символіка знаходиться. Безумовно, цю символіку потрібно було демонтувати по-доброму ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
У киян та гостей столиці щодо таких рішень громади та депутатів погляди різні.
Ставимося позитивно. Я вважаю, що треба це робити.
Я не особливо в це вникаю, тому що, в принципі, зараз і других проблем дуже багато. Онлайн голосування можуть зробити, щоб це не було так, що вирішує там, не знаю, з великомільйонної України там тисяча людей, щоб вирішувало.
Підтримую максимально, тому що це правильний крок до українізації, відновлення українського суспільства та спільноти.
Негативно. Тому що зараз війна, а ми гроші витрачаємо туди, куди нам не потрібно.
Депутатка Київради запевняє, окремого бюджету під знесення радянських пам'яток немає.
Це все відбувається в рамках того бюджету, який виділений благоустрою. А благоустрою, чесно кажучи, все одно, чи їм а, там знімати надломаний шматок плитки з будинку, чи їм знімати серп і молот з декору. Тобто додаткові вишки місто не закуповувало для цього. Все здійснюється силами благоустрою, його ж співробітниками.
До того ж, знищувати те, що знесли, не планують.
Жоден об'єкт не здали на металолом, не переплавили, вони всі складені або десь в дворі благоустрою у районі, або в Державному музеї авіації більші об'єкти. У нас не прийнято рішення про те, що з цими демонтованими об'єктами робити.
Це важливо зберігати для того, щоб це ніколи не повторилося, для того, щоб можна було будь-яку дитину відвести в цей простір, пояснити, що таке був, наприклад, радянський комуністичний режим, які цілі він переслідував, що він виробляв в Україні, якими методами він це досягав і чому росіяни хотіли переконати українців в тому, що їх не існує.
Громадські діячі натомість наголошують, у майбутньому варто звернути більшу увагу на просвітницьку діяльність і пояснювати людям, чому цей пам'ятник знесли або чому парки та сквери назвали інакше.